Доброго дня! Сьогодні буде відео спогад, відповідь на питання, на яке пишу довжелезні коментарі, як зимує ваша наречена втікачка. Зібрала в одному відео і як зимує, і як починає квітувати, і її розкішне квітування на протязі кількох місяців, і більш стримане до морозів. В кожному своєму відео розповідаю, що робимо саме цього місяця, які добрива підживлення, підкислення вносимо і якщо є потреба, дії при виявленні шкідника або проблеми, яка може виникнути у будь-кого. А ще дуже хочу, щоб ви полюбувались очима, відпочили, відчули, як я хочу передати вам своє захоплення цією рослиною. Це відео з червня місяця, але ми повернемося до зимування. Ампельна гортензія наречена втікачка, унікальний сорт, перший сорт ампельної гортензії. Третю зиму буде зимувати у нас, і ви побачите, що досвід у нас дуже успішний, я сподіваюсь, вже бачите. Квітування – це і є доказ успішного догляду взимку. Коли донечка подарувала, нас так само найбільше тривожило питання, як її перетримати взимку, і першу зиму ми носились з нею до нуля на дворі, при легеньких навіть мінусах в підвал, хоча і біля дверей, де прохолодно, але ви собі не уявляєте, як швидко вона починає вегетувати. І нам повезло, що була минулого року надзвичайно тепла рання весна. Минулої осені і цієї так само поставили горщики на дошку, прошу дуже, вниз по сходам, в підвальне приміщення, по бокам стіни бетонні, зверху балконне перекриття і десь метр простору. Величезний мішок, старий, старий, не знаю навіть звідки він у нас, який при потребі можна закрити зверху, поставили два горщика. Відео від двадцять четвертого лютого цього року. Всі пам'ятають, який він був холодним той місяць. Температура від мінус вісім до мінус дванадцять. Сніг, вітер, і це після теплого січня. От в той мішок заложила ще зверху підложку під ламінат.
І для вас я знімала, як відкривала це укриття. Це було двадцять четвертого лютого, повторюю. Там стільки було емоцій. Ви пам'ятаєте, ви знаєте, ті, хто вирощує і доглядає, з яким відчуттям, з яким захватом ми дивимося на оті гілочки, на яких ще нічого немає, а ми бачимо. Ми бачимо живі бруньки, ми бачимо, наскільки прекрасно перезимувало воно в тому укритті при таких морозах. Ще сніг тримається, тому що два рази в місяць підкладала під стінки горщика, обкладала снігом, щоб оце земля лишилася волога, а це Callicot. Ампельна гортензія на рік молодша від нареченої втікачки. Вони разом, разом зимували, але цього відео мова буде йти про наречену втікачку, тому що Callicot, я скажу чесно, вона мене так дуже не здивувала. Так само я показувала, що приблизила, що бруньки живі, вони зелененькі такі віддають боком, показують, що вони от-от і вже почнуть вегетувати. А в минулому році, як же ж вона швидко, ото от я вам розповідала, так що не бійтесь, не заносьте в тепле приміщення. Оця гортензія в деяких джерелах пише, що до мінус двадцять чотири. Прошу дуже, відео дванадцятого березня. Рання-рання весна. Винесли оцю красу і подивіться, які вони щедрі, яка вона красивуща. Ви так само любуєтесь, правда, всіма тими початками життя. Отаке оновлення, отаке пробудження, воно є надзвичайно гарним. Я ще заодно показую вам, що тоді перед тим, поза минулого року, чоловік зробив підставку, а оскільки вона так гарно росла, за цю зиму зробив підвищення, щоб вона була висока. Заявлено, що в діаметрі метр двадцять. Чесно скажу, не міряла, але ви будете бачити в, на протязі відео, наскільки спускаються ті пагони, як вони звисають і як це красиво.
І ще подивіться на маленьке насадження, щоб було не тільки це, тільки ми виписали в лютому місяці, отримали нанаграциліс, трошечки почали обсаджувати оцю клумбочку невеличку в самому центрі, де буде стояти, то для неї той постамент чоловік зробив. А це новинка двадцять четвертого року Солонг Айя, так само перша її зимівля. Надзвичайно так само за неї хвилювалися і от такі трояндочки побачили. Нагадую, що це є дванадцяте березня цього року. От така от красота. І е, ділилася з вами радістю буквально кожного тижня. Це малесенько посадила сюди живці. Не хочу називати всі сорти, тому що хочеться мені, щоб в цьому відео була вся увага тільки на оцю красу, яка потребувала, ну, переживали ми, звичайно, як вона. А це двадцять восьме березня. От таке листя. І я показую на кожному, між кожними тими листочками суцвіття. Унікальний сорт, гібридний, виведений японським селекціонером у дві тисячі вісімнадцятому році. І нема ще таких знавців, які мають великий досвід вирощування. Але от по розвитку цього відео, цієї рослини, ви бачите, що відмінна особливість його є каскадна форма росту і надзвичайне квітування. Подивіться, з кожного міжвузля, не на кінці. Я десь читала, що в шість раз більше суцвіть дає ця рослина. І оце відео двадцять восьмого березня, вже посаджені живці самшиту. Бачите, біля бордюру ще не видно, але вже він є. Він вже ще трошечки пізніше ви побачите, як він наріс. Ну і тут же біля неї показую ту свою аю, так само за неї переживаю, так само. А ви знаєте, що найкраще в цьому році було оцій красуні, тому що в квітні місяці, коли були морози, а вони з таким листям, її просто занесли в підвал. Оце відео вже п'ятого травня, і вона почала квітувати. п'яте травня, Прошу подивитися, їй було прекрасно, у нас підвальне приміщення з вікнами. І е, на відміну від тих гортензій, які були, ну, закутували, ми закручували на ті морози квітневі, дуже був холодний місяць. Ця красуня, так само, як і Callicot, сиділа в підвалі, їй холодно не було. Прошу дуже, на п'яте травня, от така краса. Але і тут непогано, і тут гарно. Прошу подивитися, яка получилася коронка з самшиту, наскільки зміни йдуть. А це вже двадцять четверте травня. Оцініть, яка краса, ніжність. Я забула сказати, що на самому початку квітня дала сірку. Завжди під всі гортензії вношу весною, можна восени, але я якось з самого початку е, почала вносити навесні і так вже вношу. Подивіться на той рожевий такий відтінок. Це така ніжність, а коли ще бачиш, що тої ніжності буде багато, нескінченно, з кожного пуп'янка, з кожного листочка. От я кожне відео так собі взяла за мету по кругу обходити, щоб ви бачили, наскільки вона стоїть в центрі квітника. Спеціально для неї, я сказала, було зроблений цей постамент. І вона стоїть на відкритому сонці, абсолютно прекрасно себе почуває. Коли, ну, в травні ще не було спекотно, я сказала, що це є двадцять четверте травня. Але по-любому всюди пишуть на півтінь, а у мене вона стояла весь час, один місяць. Я розкажу пізніше, що я забирала з центра більш таке затінене місце. А потім знову до морозів отут прикрашала весь час. А оце от цілий травень, ви зауважили, цілий травень вже минув от такого квітування. Зараз побачите, який буде червень. Це було щось неймовірне. Я в кожному відео просто не могла пройти повз цієї рослини. Ще не сказала, що всередині квітня і всередині липня завжди даю добриво пролонгованої дії.
І на початку травня починаю підкислення два рази на місяць, і після підкислення завжди даю ще добриво розчинне. Плантон, переважно польське добриво. Це я хотіла показати, що вона не, не тільки не боїться сонця, вона вітру. У нас іноді вітри, дощі. У мене є дуже багато відео і в шортс коротких. Наскільки гарно вона витримує дощі на кожному пелюсточку. Оці крапельки, вони є надзвичайними. І оця рослина, я не знаю, кому вона може не сподобатися, тому що вона привертала увагу здалеку. Неймовірно, кінець червня. Прошу дуже. Правда, наречена. Ну, така краса, я дивлюсь через відео, стільки вам про неї розповідала. Ну, полив спеку, звичайно, треба щодня, іноді два рази. В місяць розповідала, що два рази підкислюю і підживлюю. Тепер подивіться, наскільки зміни внизу оцієї от клумби, на якій вона стоїть. Подивіться, наскільки збільшилися пагони, як вони опускаються. Коли мені пишуть, що росте в ґрунті, я не розумію, як вона може рости в ґрунті, тому що це така окраса. А тепер я хочу вас запросити в серпневий свій квітник, тому що коли починається обрізання, відквітають стерильні квіточки, лишаються фертильні і потрошечки обрізаються, вона дуже швидко починає наростати. І тоді її треба, власне, притінити. От в липні місяці, декілька тижнів, у мене тут на постаменті стояла лантана, а ця була між під кіушу, трошечки притінена, поки не виросли і не зміцнилися оці пагінчики, щоб вони, бо на сонці вони якраз не дуже добре. А потім, коли вони виросли, я знову поставила назад, і ця красуня стояла посередині квітника просто до самих морозів. Прикрашала, тішила. Не можу сказати, що у неї були знову такі лавини квітів. Так, не дуже багато, але, можливо, треба було трошечки в серпні її більше підживлювати.
А я всередині липня дала пролонгованої дії оце підживлення для гортензії, лохіни, азалії, рододендронів, яке мала, і більше нічим нічого не підживлювала до осінніх добрив вже в кінці вересня. Прошу подивитися, отак от, от вона квітла, отак от, от поодиноко завжди появлялися суцвіття, не такі яскраві, трошки менше, а іноді трошки більше, а отак виросла ая. І такою красунею стала оця от новенька наша гортензія, з якої вже маю дві, в неї неймовірні фертильні квіти. Вони такі великі. Полюбуйтесь, будь ласка, стерильні, дуже великі, яскраві, а фертильні несподівано вони створюють таку шапочку, таке суцвіття красиве, листя все покручені, а пагони фіолетового такого баклажанового кольору стоять в ножках от цієї красуні. І що я вам хочу сказати? Я вам хочу побажати гарного перезимування, щоб все у вас було добре. І знаєте, замість афоризма хочу побажати вам щедрості. Щедрості до роботи тих, хто для вас старається. Не жалійте тих пальчиків догори, не жалійте написати коментар, поділіться своїм досвідом, своїм враженням. Ви знаєте, що це не є в умовах нашої країни легко створювати для вас нові відео. Цінуйте, будь ласка, роботу тих, хто для вас старається. І говорю не тільки про себе. Всього доброго вам, щасливо!